Вечер в хату.
Вітаю вас.
Как у вас дела?
Та Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємось.
Ну, вы, то есть, про войнушку, да, все?
Ну так.
Ну, ладно тогда. А других-то нету тем?
Ну, а яку ви тему запропонуєте?
Что это? Ну, как бы это, я не участвую в войнушке там, поэтому я на все другие темы.
Ну як ви не приймаєте участь? Приймаєте ви участь.
Ну, косвенно-то все принимают участие.
Ви ж.
Это чё?
Ну та ж так, ви ж сплачуєте податки, ви ж підтримуєте свою цю агресивну армію, яка напала на Україну.
Ну,
Та. Тому ви такі самі учасники, несете таку саму відповідальність, як той Іван, який прийшов до нас з автоматом.
то так, то так. Ну, расскажите, что там, какие там перспективы-то этого всего? Что там, мир будет или дальше будем продолжать там воевать?
Ні, так, як тільки заберетесь з України, одразу мир буде.
Ну, это как бы один из вариантов, какие еще есть?
Інакших нема.
Ну, то есть вы до последнего украинца будете воевать.
Ні, ми будемо воювати до останнього російського ємелі.
Мгм.
Угу.
Ну, тоже позиция. Чё.
Так.
Ну, то есть эта война миром не кончится, да?
Ні, всі війни колись закінчуються. Жодної ще не було, яка би там вічно тривала.
Ну, вот я про то же там.
Так.
То есть какое-то решение-то.
А не треба було її починати? Для чого ви її почали?
Не, ну я тебе говорю, я человек не военный, я тут с вами на эту тему как бы могу только.
Я кажу, для чого? Я на вашу думку, для чого ви її почали, цю війну?
На Украине-то?
Ні, Зімбабве.
Не, ну мы и в Сирии воевали.
Звісно, що в Україні.
Ага.
Для чого напали на Україну?
Ну, мы этот Донецк, там, Луганск защищаем, эти ДНР, ЛНР.
Від кого?
Ну, от центральной, от материковой Украины.
Тобто, коли, скажімо, була материкова Україна, в ДНР, ЛНР була вода, і був футбол, чемпіонат Європи, скажімо, проходив, то тепер ви від цього всього їх звільнили, захистили, да, води нема в Донецьку. Фу, я вже про футбол навіть і не говорю.
Ну, так и в Киеве воды нет, и что теперь?
Ну, так ж, да, руський мір такий він несе, тільки розруху несе.
Ну, ну.
Нічого ж доброго зробити не годні.
В Крыму вода есть, я в прошлом году там был.
О, ще один тепер на термін до в'язниці.
Ну, ну.
Порушник державного кордону. Слухай, у мене сьогодні буде просто збірка вас.
Ну вы же их отключали, они жаловались там в 14-м году.
От, буде повністю буде збірка. А чого їх відключали?
Ну, я откуда знаю? Ну вот я с ними разговаривал.
А тому, що їх захопили російські війська, і щоб не, скажімо так, не постачати питну воду тим окупантам, звісно, що відключали. А як ти думаєш?
Не, ну страдали-то как бы те, которые эти.
А місцеві не страждали, скажімо, для потреб людей там води вистачало. Страждали саме війська, бо там треба було багато води для забезпечення оцих от окупаційних військ. Технічної води, питної води.
Да там больше-то тем, чем у них было там в частях в этих там. А, кстати, а почему ваших много осталось этих войсковых, как вот вы говорите?
Ну, перейшли, є зрадники, є зрадники.
Да, там что-то их было тоже тысяч 20, а на Украину что-то там тысячи 3 всего уехало.
Є. Ну і таке буває, що зробиш?
А, не, ну они как-то выбор такой почему сделали?
І що з того? Це якось відміняє факт окупації?
Технической воды напились, наверное.
Ну, напевно, що да.
<laughs> Ну, так что, ну, потихоньку-то и там жизнь налаживается.
А для чого було і ламати, щоб тепер налагоджувати?
Пуф, опять вопрос. Ну и сейчас погоди. Владимир Владимирович? А, заняты. Ну, он пока занят.
Ну, його пошли зразу, скажи від пана Дмитра з Києва, щоб пішов.
Но как освободиться, да, как освободиться, я. Не, ну вы же можете, там у нас же есть это прямая линия с Путиным, туда там позвонить там и как бы это написать все, что хотите.
Угу, обов'язково.
Ну, то есть как бы это. Не, я тут, видишь, попроще там, как бы это, то есть, ну, как бы, ну, ваше мнение там, вы продолжаете воевать, ну, я вас услышал, то есть, ну,
Краще дрона відправимо. Так ви напали, ви прийшли до нас додому, вбиваєте наших людей, руйнуєте міста. А що ми будемо дивитись? Звісно, що ми вас будемо і звільнятись.
не, ну, у вас же как бы Зеля-то на мир не хочет идти, мы же предлагали вам.
Що? Зеля, ти, по-перше, давай якось більш поважливше стався до президента України. Бо як би там не було, він став президентом, а ти ніхто і сидиш в якійсь робі. Розумієш?
Не, ну я ж тебе и говорю, у тебя есть свой руководитель, который.
Це по-перше. А по-друге, який мир пропонувати?
Ну,
Забирайтесь з України і не буде війни.
мгм,
Напали на Україну, окупували частину України території, вбивали купу людей, зруйнували купу міст.
мгм.
І тепер каже мир, воно каже. Ти байки.
Не, ну нам сейчас какой смысл-то уходить?
Цинічні які, а?
Нам смысл-то какой уходить, вот как ты думаешь?
А для чого приходили? Отак і підете назад.
Ну, как бы, ну, Крым потихоньку наш, ДНР, ЛНР тоже наши, там, ну, что-то еще там,
Ти мені на карті зможеш показати ЛНР, ДНР?
ну, показывай карту, ну, да.
Показуй. Покажи, де вони знаходяться.
Ну, получается, у вас на востоке.
Покажи, де вони знаходяться. От візьми зараз політичну мапу і покажи, де вони знаходяться.
Ну вот смотри, если взять вот у тебя сзади плакат.
Не треба дивись цей. Покажи конкретно, де вони знаходяться.
Вот где ухо, там восток вот от меня. Ну, где? Ну вот я был.
Покажи, щоб так і було написано, ЛНР чи ДНР було написано.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
А смотря какую карту брать.
А бувають різні карти?
Конечно, разные карты.
Давай візьмемо нейтральну Організацію Об'єднаних Націй. Або Всесвітньої географічної спілки.
А, ну так ты уточняй. Тут, то есть можно взять украинскую карту, там и Крым ваш.
Давай візьмемо карту Організації Об'єднаних Націй.
Правильно? Ну, у меня второго телефона под рукой нету.
Угу. І подивимось.
Ну, я там думаю, что там, может, они еще и это.
Ну, а і чим ви відрізняєтесь від Гітлера, який теж напав був і територію окуповував?
Гитлер был немцем, мы русские. Вот вся разница.
Ну, от і вся різниця, так більше нічим не відрізняєтесь.
Ну,
Ви ще гірше за німців.
а вы чем от Гитлера отличаетесь, если вы под его крестами воюете?
Якщо німці не воювали з місцевим населенням, тільки з військовими, то ви вбиваєте, вон обстрілюєте енергетичну інфраструктуру, щоб люди зараз під час морозів замерзали.
<laughs> Да, ну, так а сейчас все войны так идут. Ну какая по-другому идет?
Ну, от. Які всі воїни? Ану розкажи мені, хто бомбить, крім в Росії, цивільну інфраструктуру?
Не, ну мы можем так же, как это, Израиль с Палестиной с вами. Там вообще сравняли в ноль.
Що Ізраїль з Палестиною?
Ну, может, и до этого дойдет, что.
Що з Ізраїль з Палестиною?
Ну, ты что, не знаешь, что ли?
Ти коли останній раз в Палестині був?
Я вообще не был в Палестине, в Израиле был.
Не був.
В Израиле был, да.
В Ізраїлі ти був? Коли ти був в Ізраїлі?
Слушай, в 14-м, наверное.
В 14-му році був?
Ну, у нас же с ними безвиз, короче, с Израилем. Пожалуйста, туда можем по паспорту, по российскому ездить.
Угу. Я зрозумів. Так от, ще раз я повторюю, що ви нічим від тих гітлерівців не відрізняєтесь.
Так что.
Ви типова гітлерівська нацистська країна.
А вы себя с кем сравните? С Советским Союзом, что ли?
Ми себе в даному випадку так. Ви напали на нас.
Ну, то есть у вас сейчас Советский Союз, ваше НКВД ловит ваших людей и посылает их на фронт, да? Так как бы, нет?
Ми зараз, Україна зараз є жертвою агресії. Ви агресор і окупант.
Ну, а ТЦК это НКВД, правильно?
Ви як... Не треба зараз про ТЦК.
Нет?
Ви би не напали, ніхто б тут ніяких би ТЦК не було. Зараз ми подивимося, хоч подивитися, як ваші воєнкомати ловлять, відлавлюють тих інвалідів на милицях і потім на фронт відправляють назад.
Угу.
Угу. Перша причина — це те, що ви напали на Україну.
Но у нас мобилизация в 22-м была, она закончилась, так что 3 года уже точно нет.
Покажи мені документ про закінчення її.
Про какой документ показать?
Про закінчення мобілізації.
Ну, у нас нету мобилизации.
Документ мені покажи. Є наказ про початок, а наказу про завершення немає.
Хорошо, а ты какой мне документ можешь показать из ваших?
Що, який документ тобі потрібен?
Не знаю, ну давай покажи документ, что у вас это ЦЦК не ловит всех подряд.
Такого документа не існує, бо воно не ловиться підряд.
Ну а как?
По-перше, по-друге, ми зараз пішли від теми, ми зараз відійшли від теми, що Росія є державою, яка напала на Україну.
А на основании какого документа они ловят? Ну-ка вот объясни.
І ТЦК тут зараз в даному випадку ні до чого.
Мгм.
Угу.
А вы не нацисты.
Ви ні.
То есть у вас это не запрещают там ни язык другой, короче.
А яку мову в нас заборонили?
То есть может вы. Не, ну вот знаешь, слушай, я вот с крымчанами разговаривал, вот если бы вы как бы на них не наезжали вот своим нацизмом,
Що знаєш? Я з тобою, я зараз з тобою, я зараз говорю з тобою. Не з кримчанами, не з понаїхавшими, знаєш, бо я з багатьма теж кримчанами говорю, каже, задовбали ті російські орки.
ну, не, ну я тебе, не, ну, ну,
Угу. Окупанти.
вот они считают вас нацистами.
І ти за себе вважай.
И поэтому они от вас пошли к нам, к ненацистам.
Україна не нападала ні на Росію не нападала, нікуди не нападала.
Не, ну у вас после 14. Не, вы у себя на Майдане людей убили. И вот с этого у вас и началось.
Це внутрішня справа України, що у нас тут відбувається.
Какая разница?
А ми зараз говоримо про агресію Росії проти України.
Вы же этот. То есть сначала мы не будем причины, да, смотреть. То есть мы уже.
Причина: Росія напала на Україну і окупувала частину її території.
Ну, вот я и говорю, давай вот с этого момента, ну, вы дальше.
Давай, з 26, в ніч з 26 на 27 лютого 2014 року Росія напала на Україну. А перед тим в 2003 році нападала на Україну.
Ну, хоп,
Була спроба на остров Тузла напасти.
ну,
А перед тим в 93-му році була спроба.
мгм.
Угу.
Ну, то есть вы сами хотите туда в историю уйти, а со мной обсуждать только как вот так.
Я просто кажу, що до 2014 року було ще дві спроби захопити частину території України.
Ну, ну так и вы в Чечню лезли, короче, тоже ваши эти, Сашко Белый.
Де в Чечню лізли?
Сашко Белый там воевал.
Де там були регулярні військові частини українські?
Ну так такой же он был, как наш этот Стрелков, Гиркин.
Де, наприклад, документ, де хоча б нота протесту про те, що там присутні українці?
Ну хорошо, а где документ Стрелкова Гиркина, что он был збройными частями России?
По-перше, по-друге, в слові Чечня я не почув Росії.
Мгм. Ну, к Кадырову обратись, он тебе пояснит там.
Угу. Що Кадирову? Ти сказав зараз. Клич Кадирова, поговоримо з Кадировим.
Ну, Кадыров, он россиянин.
Я не міг бути ким угодно, хоч марсіанином.
Мгм.
В 91-му році Чечня проголосила свою незалежність, обрали президента, затвердили конституцію і жили собі, поки в 94-му році ви не напали.
Ну, ты же понимаешь, что Мгм. Мгм.
Получили по щах ви, в 96-му році підписали Хасавюртовські угоди, де там саме визнали незалежність Ічкерії.
Ну, Мгм. Мгм. Мгм.
Підготувалися, в 99-му році знов напали на Ічкерію.
Ну, потому что они с первого раза не поняли, что они русские, а теперь они поняли, что они русские.
Так. А, чи ти дуже цікаво, а ну найди мені зараз чеченця, скажи, що він русський, я дуже подивлюсь, що він з тобою зробить.
И всё, они нормально, мирно живут с нами. Так он чеченец и русский, это национальности.
Ти знаєш, ти станеш на коліна,
У нас есть гражданство.
знаєш, перевзуєшся і будеш аж бігом Коран вчити.
Мгм. Ты в США приди кого-нибудь тоже так же будешь бегать в жопе с дыркой.
Угу. <laughs> От. От і все ти.
<chuckles> Ну, вот и все.
По-перше, вони були незалежними, ви їх захопили.
Ну, ну.
А саме,
Граждане США, они кто там? Ну, давай.
якщо ти вже згадав за Кадирова, дуже цікаво, молодець він.
Да. Да.
Да. От треба, от, я не знаю, от всіх, хто русських голову, треба давати зірку Героя Росії.
Мгм. Мгм.
От молодці ви.
Так давайте, чё.
Ні, так ви ж нагородили Кадирова. Він 16 років, він 16 років, він сам є, що зізнавався, що він першого руського, а ви йому зірку Героя Росії.
Не, ну вы же не, ну.
Молодці, питань нема.
Мгм. Да, было такое.
Да.
Ну, а как?
А тепер він Герой Росії, ти тепер йому підошви лижеш. Саме так.
Ну
Ви саме нація.
вот видишь, кто про нацистов?
Така підступна, підступна, нікчемна, цинічна, так, убога, яка
Ты же начал. Ага, да. И после этого ты говоришь, что ты не нацист? <chuckles>
нічого самостійно не може, тільки лізти, знищувати і на цьому все.
Мгм. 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 Это всё?
Ладно, в принципі, ти мені вже трохи набрид. Якщо є якісь останнє запитання, давай.
Ну, у тя больше нечего сказать, да? Кроме диагноза.
Останнє запитання і будемо з тобою закінчувати.
Ну, пока я тя как бы это. То есть я позицию твою понял, ты нацист. <chuckles>
Все, ладно. Пішов вон.
Давай.
Бо так.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.